Так, дивіться, це у нас е, томатний крем-супчик, такий класичний, а политий трошки вершками.
Угу.
Тут у нас манджо суп з куркою deep fry, воно попередньо запікається у фритюрі.
Угу.
Додаємо трошки такої лапши, як рисові чіпси, а, і посипаємо кунжутом.
Дуже цікаво.
Так, це у нас сама класична наша фірмова страва butter chicken. І білий рис до неї. А butter chicken рекомендується а, собі на тарілочку трошки насипати на рис.
Угу.
Спочатку рис курку, потім зверху butter chicken.
А ніяких ліпешок не треба до неї, ні?
Я думаю, що треба, просто це адміністратор, на жаль, я, я б вам зразу предложив, да.
Да?
А я рекомендую взяти чесникову, якщо любите.
Давайте, давайте, напевно, добавимо. Давайте, да, напевно, добавимо.
Так,
Нехай буде. Дивіться, що нам принесли. Чесникова така ліпешечка. Це томатний крем-суп мені, рис, butter chicken, цвітна капуста і chicken, е, та курочка Юрчику. Як він називається, Юль? Са...
І я навіть не промовлю, як вона називається.
Ну, коротше, я вам напишу тут, як він називається. Дуже цікавий такий суп. Це такі хрусткі, типу макарони. Все смачного. <laughs> Індія. Ще принесли нам чай масала. Кажуть, треба цукор ще додати, але ми не стали. Отак. Ну, як тобі він?
Смачний?
Гострий, пікантний?
Ні.
Ні?
Наразі.
Так, я хочу оце, butter chicken. Ну, яка гарна фотозона. Хочу взяти собі тут в Аркадії крем-суп. Дуже люблю його. І хочу глянути Юрі зубну щітку в Комфі. Ну, я склоняюсь або до оцієї, ще вона по знижці йде, або до оцієї Віталіті. От всі мої коліжанки оці купляють. Ну, не знаю. Треба ще подумати, які саме. Іригатори також.
Ой, вже пряме включення з іншого дня. Надіюсь, вам сподобався наш індійський ресторан. Насправді дуже цікаво. Хоч якесь різноманіття і вкусові рецептори, звісно, були в захваті, бо оце, знаєте, таке карі, оці вершки кокосові, ну це дуже прикольно, насправді. Дивіться, яка природа. Не купила я ніяку щітку. Вважай, в воду не впади. Коротше, консультант попався без досвіду, нічого не знає, що-небудь. Ми тут на Осокорках внизу. Це. Дивимось на природу, на качок, на воду. Юра собі балується, вештається. Та й таке то. Люблю я це місце. Боже, яка осінь того року гарна, просто, ну, гарнюща, неймовірно. Обожнюю природу. Біля води взагалі краще думається і завжди можна всякі рефлексії в голову цікаві запустити собі. Качки. Юра вештається, тут балується. Що я хочу сказати? Що дуже лякає новина, що еті, ну ви поняли хто, сусідня недо країна. А вони тепер роблять оці каби, які летять на прифронтові міста по типу Харкова, Херсона, Запоріжжя. Вони їх роблять реактивними. І, друзі, щоб ви розуміли, ну, явно, що ясно було і коню, що буде якась модернізація, вони все це будуть улучшайзингом займатися, покращуватись, але щоб вони були реактивні і, ну, взагалі реально тепер є страх, бо до Одещини недавно долетіло, це сто вісімдесят кілометрів на секундочку, розумієте? А якщо взяти, от я дивилася в Діпстейті, черту границі від, ну ви поняли, цих двох північних східних країн недо, і до Києва, то сугубо до півночі, до Вишгорода буде доставати. І це реально страшно, бо, ну, КАБ це є КАБ, це, це не то, що не шахід, ви розумієте, і не крилата ракета, це серйозна історія, двісті, триста, п'ятсот кілограмів така штука, не дай Бог прилетить, і що? Ну, тобто, я взагалі не розумію тепер, як бути, хоч бери до Львова тікай. Юр, ну не бавися, будь ласочка. Я ж розповідаю, ділюсь з людьми своїми думками. І реально задумуєшся, може то взагалі, ну, знаєте, там були різні думки, може тут щось придбати, якесь майно, щось купити, ну, там, В Харкові, допустим, продати, да, там щось додати, щось подумати. Тепер взагалі ступор. Ну, хіба наші щось там придумають, як їх збивати, бо от в Одесі, наскільки я зрозуміла, з трьох кабів два збили. І я так розумію, що це Петріот може це робити, але, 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 дуже велике але, у нас Петріотів, наскільки я розумію, не так багато, ну і, звісно, ракет в тому числі. І як це буде далі, взагалі нонсенс, невідомість повна, оце і лякає. Ну, от. Так що напишіть, друзі, що ви за це все думаєте, бо думок купа і взагалі не зрозуміло. Не дай Богу, воно от почне ще тут долітати, що тоді, куди тікати? Така яка гарантія, що воно далі не буде долітати скоро? Вони ж можуть і на тисячу кілометрів це організувати, і на сімсот. Ну, тобто, взагалі не ясно, що робити. Де ти влігся, Юра? Що ти виробляєш? Покажи, покажи свій шарик. Дивіться, який привид у нас тут. Купила Юрчику.
Пташки співають, да, вам не почулось. Я захворіла, тому цей влог, на жаль, буде максимально коротеньким. <coughs> Ой, кошмар. Все, друзі. Буду насолоджуватися цим прекрасним днем, цією погодою і лікуватись. <laughs> Всім гарного дня, па-па. Підписуйтесь.